Бінокуляр, без світла. І поїхав. <laughs> Мій позивний Максон. Е, Я водій Б Б М на ROSHEL Сенатор. Забираємо людей з позицій, завозимо, проводимо зміну, так сказати. Задачі бувають різні. Підвіз е, Б К, зміна на позиції військовослужбовців. Ми їхали на позицію проводити зміну. Е, п'ятсот метрів не доїхали до позиції. Побачили спереді, в бінокуляр, в бінокуляр дуже гарно видно е, Мавік. Ну, або Мавік був, або ретранслятор для F P V. І збоку сразу після того, як ми побачили дрон, і збоку зразу зайшов, зайшла F P V-шка. Було як фаєр-шоу. <laughs> Не усвідомлюєш нічого. Волною відкрило двері, і я просто випрыгнув на ходу. Це наша робота. <laughs> Небезпечно вона ні, ну, робити її треба. Працюємо ми загалом уночі, бо не видно нас в дрон. <laughs>
Відчули вибух, е, іскри, е, відчув, було непри- неприємно. Ми вже були більш-менш на точці, де треба було зробити задачу. Е, Влучило десантний відс- відсік зліва, е, висипалося з машини, м, переждали у більш-менш укритті, е, потім зробили зміну та виїхали звідти. То страх, звісно, завжди є, але треба з ним якось е, справлятися.
Взагалі непонятно було нічого. Зразу спішилися і не зрозуміло було. Я з- ще залишився на двоє суток на позиції, і через двоє суток вже вийшли повністю, у нас помінялась позиція. Коли виїжджаєш, не очікуєш цього всього, все одно ти готовий в будь-якій ситуації до, до будь-чого. Ти повинен бути готовий. І то, що так без паніки і бистро, швидко ми спішилися, може бути, і це все нам і спасло. Тому що якби була ще одна F P V-шка ззаді йшла, і ми трошки зам'ялися, то все можна, може було по-іначому. А так все рішає підготовка. Всі розуміють, що потрібно виконувати завдання.